Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про медицину у вашому смартфоні. Додаток Helsi у березні поповнився низкою оновлень. Вони покликані спростити доступ до графіків лікарів та зменшити час очікування на прийом. Адже за статистикою 52% людей не звертаються до лікарів, а намагаються самостійно вдома вилікувати симптоми за допомогою ліків або народними засобами. Лише 34% пацієнтів звертаються до лікаря. Часто це стається через небажання очікувати у чергах або складність записатися до спеціаліста. Тож про новації у Helsi спитаємо в Євгена Донця, генерального директора медичного сервісу Helsi. Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися. Тож про нові функції докладно, про що саме йдеться і чи безкоштовні ці послуги додаткові.
Дякую за запрошення. Насправді охорона здоров'я не втратила свою актуальність із початком повномасштабної війни і, відповідно, не втратила актуальність розвиток того додатку Helsi, який ми вже понад 7 років розвиваємо для всіх українців. Додаток Helsi є безкоштовним застосунком, ви можете його встановити і користуватися наявними в ньому функціями, зокрема, записуватись до лікаря, зберігати свої медичні дані і так далі. Але у нас є сервіси, які є платними, це сервіс підписки, зокрема сервіс підписки Helsi Plus. Вони недорогі, це, наприклад, якщо говорити про сервіс підписки, то це всього-навсього там 79 гривень на місяць. Якщо брати, наприклад, онлайн-консультації, то якщо ви не можете потрапити до лікаря вживу, то ви можете з ним зв'язатися в онлайн. Якщо ви просто запишетесь до лікаря, який може надати вам в плановому режимі онлайн-консультацію, то це теж абсолютно безкоштовно. Але якщо ви хочете протягом 15 хвилин, максимум півгодини отримати швидку консультацію зі своїм лікарем, то вам треба йти в швидку консультацію з лікарем онлайн, і тоді це буде коштувати всього-навсього 200 гривень, але це швидка відповідь на ваше питання. Це умовно, якби ви чекали громадський транспорт або вам треба швидко викликати таксі. Тому є сервіси безкоштовні, вони доступні абсолютно всім, вони не обмежують, додаток Helsi завжди був безкоштовним. Але є дійсно такі просунуті функції, які на сьогоднішній день коштують гроші. Тепер про оновлення. Ми дійсно оновлюємо додаток буквально кожні 2 тижні, але на весну підготували достатньо багато оновлень, зокрема, можливість краще планувати свої візити до лікаря, можливість управляти доступом своєї сім'ї, тому що дуже важливо для нашого користувача дійсно не тільки за себе турбуватися, але й за свою сім'ю, за свою родину. Наприклад, я батько двох дітей, і я буквально там півгодини назад мені прийшла нотифікація, що розпочався прийом моєї дитини.
І я щасливий, що моя дружина дійсно сьогодні потрапила до лікаря, тому що дитина довго кашляла. Я отримав нотифікацію, побачив, який діагноз встановили. Мені навіть не довелося дзвонити дружині, запитувати, як справи, тому що в мене це все відобразилося в додатку. Дуже цікава історія, коли у вас є лікар, до якого ви дуже хочете потрапити, або це дуже популярний лікар, але до нього завжди розписані всі прийоми, і така історія трапляється достатньо часто, в тому числі з дитячими спеціалістами. І у нас з'явилася можливість підписатися на цей слот, і система вас пронотифікує і нагадає вам, скаже, що цей слот звільнився, якщо він дійсно звільниться, цей слот. Це дуже важливо. Також ми розширили технічну підтримку, наприклад, в пакеті Helsi план, який ми дозволяє планувати краще свої візити. У нас є можливість також надати клієнту розширену підтримку, тому що дуже багато питань. Ви пам'ятаєте, колись у нас була така вакцинальна кампанія, всі хотіли сформовані сертифікати, і було, наприклад, дуже багато проблем. І ці всі проблеми доводилось вирішувати самотужки. А сервіс Helsi насправді намагається допомогти вирішити всі ці проблеми і за ручку, по суті, провести нашого клієнта, який не так часто зіштовхується з такими проблемами, а ми з цими проблемами зіштовхуємося щодня.
Так, ну що ж, про новинки розповіли, всі вони доступні за підпискою 79 гривень, це я правильно зрозуміла?
Всі вони доступні, декілька новинок з тих, що я розповів, доступні саме за підпискою, але насправді більшість можливостей вони абсолютно безкоштовні. Це і телемедицина, це і накопичення своїх даних, це і запис до лікаря, це все. Але розширені функції, да, дійсно за підпискою.
Ми тут трішки в Одесі попрацювали до нашого ефіру і зібрали найбільш розповсюджені питання від користувачів Helsi. До речі, і в нашому ньюсрумі такі є, і від них я сьогодні теж вам буду ставити питання. От давайте попунктно. Дані про батьків або дітей. Тобто ваші батьки літні, наприклад, ви можете контролювати всі процеси, пов'язані з їхнім лікуванням, або ваші діти, як ви навели приклад зі своїми дітками. Як долучити ці дані до особистого кабінету? Наскільки взагалі часто користувачі Helsi це роблять? Чи тільки це особисті кабінети однієї людини?
Дивіться, якщо ми говоримо про дітей, це офіційно, скажімо так, підопічні батьків, і, наприклад, діти, вони доступні автоматично, і це базовий процес, тому що саме ви реєструєте дітей, заводите їм сімейного лікаря або педіатра, і взагалі це апріорі. Але в той же час, наприклад, батьки ваші, старші люди, дідусі, бабусі, їх можна долучити. Є така функція, яка називається сімейний доступ. Але для того, щоб долучити дорослу людину, доросла людина повинна підтвердити, що вона погоджується з долученням до цього пулу сім'ї. Чому? Тому що ви, по суті, отримаєте доступ до частини медичних даних, і іноді це некоректно. Наприклад, дружина не завжди хоче давати чоловікові доступ до своїх даних, або навпаки. От. Але в той же час це зручно, тому ви відправляєте, по суті, смс-ку, запит на номер телефону, вводите цей пароль, навіть якщо Людина старша, яку ви додаєте, вона не користується Helsi, ви все одно отримуєте доступ, зможете записувати і на прийом, бачити направлення, бачити призначення, електронні рецепти. Це дійсно спрощує життя. Заходьте в сімейний доступ і додавайте всю свою сім'ю для того, щоб було дійсно зручніше.
Ну, давайте поговоримо про літніх людей, у яких немає дітей, або вони не спілкуються з дітьми, такі історії стаються, або діти дуже далеко за кордоном. У них є, як правило, у таких літніх людей кнопкові телефони, але вдома є гаджет, планшет або ноутбук, або комп'ютер стаціонарний. Наскільки їм просто користуватися може бути інтерфейсом в браузері, а не додатком? Чи ви все ж таки рекомендуєте завантажувати додатки за можливості?
Дивіться, додаток, він дійсно дає більше інтерактивності, тобто повідомлення, нагадування, записи і так далі. Це все насправді набагато зручніше. Але ми завжди дублюємо веб-інтерфейс, він у нас був самий перший. Чому? Тому що дійсно велика частина нашої аудиторії – це люди старшого віку. Чому? Тому що вони є постійними користувачами охорони здоров'я, і саме вони дуже часто користуються різними послугами. І ми проводили дослідження. На базі цього дослідження, по суті, будь-яка людина, яка користується, наприклад, новинним порталом, або, наприклад, електронною поштою, або хоча б скайпом спілкується зі своїми дітьми або рідними, вона може користуватися без проблем записом на прийом онлайн через або лептоп, або стаціонарний комп'ютер. Це не складає жодної проблеми. Але в такому випадку ми дійсно не зможемо прислати нагадування про те, що ваш прийом відбудеться там через якийсь час, не зможемо прислати вам нагадування про те, що там у вас є рецепт, ви його ще не бачили. Але це і не обов'язково. Тим не менш, ми дійсно враховували, що багато людей звикли і хочуть дзвонити просто. І тому ми завжди працюємо з закладами, які працюють з нашою системою, і створюємо або кол-центри, або принаймні в реєстратурах проводимо додаткове навчання для того, щоб ця людина могла позвонити, її все одно записали на конкретний час до конкретного лікаря, і все одно ці дані потім потраплять від лікаря в систему.
Угу. Ну, до проблемних питань. Деякі користувачі стикаються з тим, що у Helsi відсутня інформація щодо консультацій лікарів, результатів аналізів, немає діагнозів тощо. А на якій ланці цю проблему можна вирішувати? І як так стається, що інколи результати аналізів інших людей потрапляють в певний особистий кабінет?
Да, дуже слушне питання. Насправді в Україні будується такий єдиний електронний простір здоров'я на базі, в першу чергу, ініціативи держави. Це називається електронна система охорони здоров'я України. Ми являємося одним із провайдерів цієї системи, мабуть, одним з найбільших провайдерів цієї системи. Але в той же час не в усіх закладах охорони здоров'я безпосередньо лікар працює з Helsi. Іноді він працює з іншою системою.
В такому випадку є два види даних. Ті, які потрапляють в центральний компонент державний, і в такому випадку вони доступні абсолютно всім акредитованим провайдерам. Якщо цей пацієнт потім прийде до іншого лікаря, у якого працює система Helsi, то все-таки ці дані будуть доступні. Вони передаються через центральний компонент. Але в той же час бувають такі випадки, коли, наприклад, пацієнт прийшов до приватного закладу, приватний заклад не долучений або не передає всі ці дані, тому що він не зобов'язаний передавати в центральну систему. І тоді є така фрагментація цих даних, там один фрагмент, тут інший. Це проблема, з якою ми в тому числі намагаємось боротись, тим, що ми даємо сховище медичних даних, і ви можете все копіювати і зберігати у себе в кабінеті Helsi самостійно. І тоді ви зможете прийти до умовно лікаря, в якого не відкривається це автоматично, і показати йому на телефоні. Більш того, навіть коли люди виїжджали за кордон вимушено в 2022 році, вони показували дані за кордоном, написані нашою мовою, по суті, кирилицею, і це все одно, це було видно і очевидно, що це медичні документи, що це медичні дані, і навіть до відомості про вакцинацію дітей приймали в деяких школах і садочках за кордоном. Тому це працює. Але проблема ось цього загальної доступності, вона буде вирішуватись централізовано, зокрема, вже і Мінцифра анонсувала, і Міністерство охорони здоров'я, що в цьому році планується запровадити єдиний пацієнтський доступ до електронної системи охорони здоров'я. На базі цього доступу система Helsi зможе ще більшій кількості пацієнтів дати доступ до всіх своїх лікарів і її записів.
Якщо зайві результати аналізів в особистому кабінеті не мої, ще би більше з іншої області людини або медзакладу, що з цим робити, як з цим бути?
Так, це дуже насправді актуальне питання, і дуже часто це питання пов'язано навіть не з тим, що дійсно чужі, а іноді, що людина не розуміє, що це за запис, якого лікаря з'явився в її кабінеті. Тут треба нагадати про те, що записи, наприклад, про проходження медичної комісії, записи про проходження профілактичного огляду перед вакцинацією, це все вноситься в систему. І ми в більшості випадків зіштовхуємося з тим, що коли людина каже, це не мої записи, виявляється, що це людина була, наприклад, на профілактичному огляді перед вакцинацією, наприклад, від ковіду 2 роки тому назад чи 3, і вона просто вже забула, що дійсно її там оглядав якийсь лікар, вона навіть не приділяла цьому увагу. Наприклад, у одного з наших співробітників, хлопця, є запис від лікаря-гінеколога профілактичного огляду. Чому? Тому що це базовий профілактичний огляд, який тоді могли проходити у будь-якого лікаря. В той же час, якщо до вас потрапили реально не ті записи, То плюс системи Helsi в тому, що ви чітко бачите, хто цей запис вніс, в якому закладі він працює. І ви можете в системі позначити, що цей запис, там є така кнопочка, даний запис є помилковим. В такому випадку ми здійснюємо інформування, скажімо, власника цього запису, і він може його видалити або відредагувати, тому що ну, дійсно, іноді таке буває, що навмисно, іноді ненавмисно такі записи вносяться в систему, але ми, як система Helsi, не створюємо ці записи. За ці записи дійсно відповідає заклад охорони здоров'я і сам лікар.
Угу. Якщо записів немає, людина пройшла лікування, була на консультації, у неї є поставлений діагноз тощо, але в Helsi не відображається. Це пов'язано з чим? З тим, що цей медзаклад не долучений до системи. Якщо так, то які це медзаклади, якщо їх можна описати загалом, так? Яка їх частка проти всіх загалом по Україні?
Ну, дивіться, з нами працюють, ну, з системою Helsi працюють дуже велика частина закладів, майже половина всіх закладів охорони здоров'я України працюють з нашою системою. І отже, інша половина не працює. А ті, хто долучені, вони є всі у нас в системі. Тобто ви можете зайти на портал або зайти в додатку, подивитися, обрати фільтр закладу охорони здоров'я, подивитися, чи даний заклад працює з системою Helsi. А в той же час записи можуть не відображатись не тільки тому, що заклад не працює з системою Helsi на сьогоднішній день, а запис може не відображатися, тому що, наприклад, бо є така практика, що коли у лікарів сезон захворюваності, вони багато чого відкладають, наприклад, там на вечір і ввечері вносять дані в систему. У нас навіть були такі випадки, коли ми пацієнтам, ну, писали повідомлення, що у вас створений запис в системі. Пацієнти там приходили до нас і казали, чому мені пізно ввечері приходить цей запис, так не можна. А насправді лікар так і працює. Він цілий день працює з пацієнтами, а ввечері починає вносити ці записи. Це не зовсім вірний процес, але таке буває. В той же час, якщо ви там були у лікаря, реально знаєте, що у нього працює Helsi, але цих записів немає, ви завжди можете звернутися до нас на технічну підтримку, ви можете прямо в додатку, там є звернення на службу підтримки залишити, можете набрати нас за номером телефону, вони теж є всі на нашому веб-порталі, і звернутися до нас. Але більшість проблем, вони дійсно пов'язані з тим, що пацієнт не знає, з якою системою працює заклад охорони здоров'я, тому заходьте до нас на сайт, дивіться, чи ми дійсно працюємо в цьому закладі, тому що ми відкриті і ми з дуже великою кількістю закладів працюємо.
І ще порадимо, напевно, у свого лікаря або у менеджменту медзакладу уточнювати, з якою системою вони працюють, щоб точно знати, якою з них користуватися. І ще одне питання. Ви вже сказали про послугу за 200 гривень миттєвої майже консультації, коли швидко треба отримати думку лікаря.
Як вважаєте, ну таке може і розлуге питання, але все ж таки, ви звітували, система Helsi звітувала, що за 23-й рік оця послуга не була великої популярності. Це на що вказує? На те, що перша ланка медицини в Україні просідає?
Дивіться, ні, це насправді вказує взагалі на зміну певних таких пріоритетів і поведінки наших користувачів. Насправді, я вам скажу, лікар на тому, що він надає онлайн-консультацію, він взагалі час свій не економить, він все одно працює на робочому місці, він працює з пацієнтом, але в той же час, а пацієнт, коли затребує таку послугу, він насправді дуже сильно економить. Я, знаходжусь на робочому місці, підозрюючи, що в мене є якісь проблеми, не розуміючи, мені треба аналізи здавати, мені треба температуру міряти, мені йти треба до лора чи до мого сімейного лікаря, я можу швидко скористатися цією послугою. Це питання, знаєте, така взагалі до характеру українців, дійсно шукати зручні і швидкі шляхи вирішення, тому що є така доступність. Тобто, ви пам'ятаєте, колись весь світ користувався там пейджерами, а українці одразу почали користуватися стільниковими телефонами. Так і тут. Тобто ми достатньо швидко адаптуємося до тих нових речей, які є. Це перше. По-друге, от онлайн-послугу взагалі не треба сприймати як повноцінне лікування. Тобто мене вилікують онлайн. Це насправді дуже важливе і цікаве доповнення. Перестати гуглити самому свої симптоми, свої аналізи, а звертатися до лікаря, який має на це відповідний фах, тому що у нас в системі працюють тільки лікарі, які ліцензовані Міністерством охорони здоров'я, і інших просто немає в системі. І ви можете швидко отримати просто інформацію, куди ж вам бігти. Якщо ви людина, яка працює, зайнята, для вас цей час він дійсно виграє. Ви там зранку прокидаєтесь і думаєте, мені йти до лікаря, йти на роботу, чи йти там приймати якісь ліки, чи, можливо, просто здати аналізи. І в такому випадку це дійсно спрощує. Або, наприклад, ви відкрили лікарняний, одужали, і ви вже не хочете йти до лікаря, тому що ви почуваєте себе супер, але вам треба його закрити. Ви дійсно можете зв'язатися з лікарем онлайн. Або ви, наприклад, приймаєте якісь препарати, і ці препарати ви приймаєте давно, але вам треба продовжити цей рецепт, тому що це рецептурні препарати. Ви повторно можете звернутися до лікаря онлайн, і він вам продовжить курс лікування.
Євгене, не гуглити симптоми неможливо, це я вам як пацієнт кажу. <laughs> Ще одне питання, в який спосіб сьогодні регулюється додатком графіки лікарів, якщо йдеться про прийом поза чергою, ну, скажімо, військових. Знаємо, що зараз у багатьох медичних закладах вони мають таке право. А ви ж розумієте, що черги, направду, напружують пацієнтів найбільше очікування в них, і коли хтось перед тобою проходить без запису.
Я якби з такого позитивного почну, що я пам'ятаю, коли ми досліджували ще 7 років назад запис на прийом онлайн, то були такі люди, які казали, ми не хочемо записуватись, ми хочемо прийти, поспілкуватися, побачити своїх знайомих, там, сусідів з району. І це дійсно було так. Чому? Тому що тоді виклики безпекові були не такі, тому що тоді навіть епідеміологічна ситуація, мені здається, була простіша, і людям було достатньо приємно іноді сходити до свого сімейного лікаря і посидіти під його кабінетом. Зараз ж дійсно все змінюється, але проблем від цього не стає менше. Дійсно, у нас є проблематика з тим, як налаштувати цей процес, щоб якщо я записався на 11:00, там, я прийшов конкретно на 11:00 і мене прийняли. І насправді люди, коли вони отримують смс-ку про те, що лікар вас о 11:00 чекає, то вони впевнені, що його рівно прям там хвилина в хвилину мають прийняти. Але в той же час медицина, вона завжди все одно пріоритизує пацієнтів. Є ургентні пацієнти, яким треба терміново невідкладно надати допомогу. Для того, щоб це не впливало на чергу, ми робимо, домовляємося в більшості закладів про декілька речей. По-перше, завжди зараз в більшості закладів є кабінет невідкладної медичної допомоги. Тобто, ви, якщо вам терміново треба, ви пільговик, у вас все, то є завжди лікар, який працює, по суті, паралельно, і він завжди може вам надати допомогу. Це перше. Друге, у нас дійсно є, скажімо, така можливість налаштовувати графік, коли лікар, розуміючи приблизний потік, він налаштовує різні види прийомів, і тоді він може, наприклад, ставити там для пільгових категорій, налаштовувати взагалі окремі правила, і, наприклад, пільгові категорії просто приймати по іншим правилам. Ці слоти будуть, цей запис буде недоступний людям без пільг, але в той же час з пільгами він буде доступний. Але, знов-таки, це важка співпраця з закладом охорони здоров'я, це створення певної такої культури користувацької, тому що медицина, вона повинна бути екстреною, коли це екстрений випадок. Коли це випадок плановий, то там дійсно можуть бути якісь корективи по часу, і до цього треба відноситись нормально. Ви пам'ятаєте, що багато людей, які повернулись з-за кордону, вони взагалі здивовані, тому що там взагалі зовсім інший час очікування, там зовсім інші проблеми. А у нас ми дійсно привчили клієнта, пацієнта, привчили, що він записується на 11:00, і в 11:05 він вже піде писати скаргу, що чому його не прийняли в 11:05.
Ні, ну українці, направду, більше терплячі і трішки більше 5 хвилин можуть зачекати. Пане Євгене, і наостанок про нагальне волонтерське. Знаю, що Helsi проводило кілька великих зборів. Був збор з групою «Антитіла». І зараз, наскільки я розумію, якщо я не права, виправте, і триває збор спільний з Сергієм Притулою. Якщо так, то розкажіть про нього, як можна до нього долучитися?
Да, насправді мені чомусь здається, що ми його буквально сьогодні закрили, тому що вчора ми дивилися повідомлення від команди, і там буквально не вистачало невеликої кількості. Ми, ну, так як ми працюємо в охороні здоров'я, працюємо в медицині, дуже багато медиків мобілізувалося і працюють військовими медиками, то зараз ми триває і ми підтримуємо збір на рюкзаки для бойових медиків. Це такі повністю укомплектовані рюкзаки, не індивідуальна аптечка, а це рюкзак, в якому багато медичних засобів саме для обслуговування якогось підрозділу, і бойовий медик за допомогою цього рюкзака, ми робили навіть про це відео на Ютубі, може зробити достатньо багато для того, щоб стабілізувати пацієнта, стабілізувати військового, врятувати йому життя. Зараз ми збираємо дійсно 2 мільйони 675 тисяч гривень саме на ці рюкзаки, і цей збір є у нас в додатку, цей збір є у нас на сайті. Це достатньо така постійна активність з фондом Сергія Притули. От, тому що, ну, ми всі хочемо бути здоровими, але для того, щоб бути впевненими в цьому, нам треба, щоб наші військові були перш за все здорові, тому цей збір будемо продовжувати і далі.
Дякую вам за оце особливо. Євген Донець, генеральний директор медичного сервісу Helsi, був на зв'язку з Live Studio. Відповідали на головні питання від одеситів, які стосуються цього додатку. Користуйтеся, вивчайте ефір і доєднуйтеся до Helsi. Але уточнюйте, чи ваш медзаклад працює саме з цією системою. Це важливо. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.